Ісусу Христу. Перед тим, як ми поблагословимо просфори і також ми передамо Вифлеємський вогонь, кілька оголошень, щоб ми вже тоді спокійно могли е, йти додому чи йти до парафіального залу. Е, е, наступне оголошення. Служба Божа на Різдво буде двадцять п'ятого грудня о десятій годині. Так само, як і сьогодні, о десятій годині служба Божа на е, Різдво. Також, щоб бути, ніби знати, коли які є богослужіння, чи що відбувається на парафії, при виході з храму є листочок, на ньому ку ар код, можете собі в WhatsApp долучитися. Наступне, послухайте уважно, дуже і дуже важливі оголошення. Ми будемо мати два вертепи. Буде дитячий вертеп, який буде для нас прославляти Бога і колядувати. Вони будуть в, на Різдво після служби Божої. І ще один дуже гарний вертеп, який ви просто не маєте, не маєте дозволу, не, не можна його пропустити, то, то аж ніяк, то, то не дозволяється. То є наш також молодіжний вертеп парафіальної молоді з Дюссельдорфу і Кельну. Вони вже, щоб для нас провести цей вертеп, я думаю, вони вже два місяці кожної неділі і кожного четверга, чи в які збираються, щоб, щоб колядувати. Тому ми пропустити цього не можемо. Вони будуть двадцять дев'ятого січня, тобто в наступну неділю після служби Божої, тут у нас, в Дюссельдорфі. Вони будуть п'ятого січня після служби Божої на тринадцяту годину, тобто служба Божа на тринадцяту, і після служби вони будуть в Дюссельдорфі. Також вони будуть і в інших містах, в Ахені, в Бонні і Мюльгаймі, якщо я не помиляюся. То ви все можете знайти в парафіальних оголошеннях, то не є, то не є складно, але обов'язково на один хоча б раз ви мусите на нього потрапити. Вони будуть збирати кошти з благодійною метою, ми будемо закупляти зарядні станції EcoFlow для військових з нашої, з наших парафій. Так що то є благодійна, благородна мета. Всім також наперед дякую. То я думаю, щодо таких важливих оголошень, то би було все. Я ще постараюся, якщо посповідати, тільки я мушу їхати зараз також до Кобленца, тому час буде трошки обмежений, прошу про розуміння. Хто би хотів посповідатися, не встигне сьогодні, я вас запрошую. Я постараюся бути з дев'ятої години вже тут до сповіді на Різдво. То я прошу, хто би хотів, то ще можете прийти.
Добре, зараз ми поблагословимо просфори і запалимо. Ми спочатку поблагословимо просфори, тоді запалимо, пластуни нам передадуть вифлеємський вогонь, тоді буде виглядати все наступним чином. Ви будете підходити, будете мати можливість також від свічок, які нам пластуни передадуть, ви можете собі додому запалити цю свічку і мати до Святої Вечері, кому, звичайно, вдасться її донести. Якщо би комусь випадково та свічка загасла, ви за то не переживайте, добре? Вона буде горіти у нас тут до Різдва, можете собі пізніше її запалити. Важливо, щоб вогонь, світло віри горів тут, в нашому серці. Все решту, всі, всі решту свічки ми можемо другий раз запалити. Коли серце погасло, то трохи є з тим важче. Тому бажаю, щоб ви від тої свічки запалили свої серця, а зі свічками, якщо вдасться, то добре, ні, то також все гарно. Також буде, в нас є лотерея, така для підтримки військових. Сьогодні буде розіграш. Розіграш буде в залі. То є два, є два набори, це для підтримки військових, це не є азартна гра, але ви можете собі щось отримати, таке щось гарне отримати. І я сподіваюся, що мій, мій білетик також має шанс перемогти, хоча всяке буває. Якщо комусь, якщо я буде, це мій білетик, я комусь з вас це, звичайно, подарую. Добре, тоді бажаю всім ще гарного підготування до Різдва, а ми, до Різдва, а ми продовжуємо зараз, помолимося, поблагословимо просфори. Пластуни передадуть ті вифлеємський вогонь, можете підходити, я буду ті просфори роздавати. Але одне прохання, одну, одну просфору на родину, добре? Бо то є в тому сенс. Не що ми їх вам жаліємо, але щоб просто в тому є сенс.